Замість стін школи-інтернату – подіум. Ці дітлахи випробовують себе у ролі моделей. А щоб не було лячно, на допомогу прийшли дорослі.
Такая акция «Звезды» вот с детьми как бы осуществляют их мечту такую. Поэтому я думаю, что любое общение этих детей это большой плюс и для них, и для нас.
До дефіле готувалися всім гуртом. Дизайнерка Ніна Ямкова спеціально пошила 60 авторських футболок. На кожній зобразила портрет селебріті.
Ось ця футболочка – це Руслана. Тобто я думаю, що вона схожа. Це техніка аплікації, тобто це коли малюється тканиною. Тобто це дуже дрібна робота, але дуже позитивна. Тобто створювалася дуже швидко.
Іменні футболки роздали зіркам шоу-бізу та дітям. Готуючись до виступу, молодші учасники з цікавістю розглядали портрети кумирів та сперечалися, хто з них більш схожий на себе.
Злата красивее в жизни, чем на этой фотке.
Окрім створеної позитивної атмосфери, організатори проекту хочуть втілити в життя ще одну мрію дітей. Про свої бажання вони розповіли напередодні дефіле.
Денис Силантьев, он будет заниматься с ребенком плаванием бесплатно целый год. Оксана Байрак, она оплатит мастерство актерское, кружок ребенку Виктории. И так каждая звезда будет стараться исполнить маленькую, но настоящую мечту ребенка.
Усі охочі також можуть зробити подарунки. На аукціоні, який невдовзі відбудеться, продаватимуть дизайнерські футболки, а виручені гроші підуть дітям, обіцяють організатори. Natalka Folovchuk, Олена Порошан, «Соціальний пульс».